Це дуже рішучий крок і з нашого боку, і з вашого, тому що зараз ми діємо в таких межах, що ми маємо вже виносити це на розсуд народу. Дивіться, яка ситуація. Ми зараз тут, щоб донести, що є дійсно проблеми у нас в управлінні з нашим керівництвом. Ці проблеми можуть вилитись і відобразитися на кожному пересічному громадянині. Зараз зазначу, в чому це проблема. Це проблема в тому, що неодноразово наше керівництво видавало злочинні накази. Злочинні накази це були, по-перше, нам в жодному разі не зупиняти деякі автомобілі з певними державними номерними знаками, перелік яких був у керівника, і саме тому ми мали йому телефонувати і погоджувати, чи маємо право ми їх зупиняти, чи ні. По-перше. По-друге, надав нам керівник перелік автомобілів і власників автомобілів, де були зазначені водії яких були народними депутатами, депутатами обласної міської ради, в яких було зазначено автомобілі і також їх партійна або громадська приналежність. І ми мали будь-що за будь-що реагувати і притягувати їх до відповідальності. На даний час керівник наш усіляко намагається тиснути на незадоволених або не тих, хто не хоче виконувати його вказівки. Це вже слідкується якась ланцюг в цьому. Можу повідомити про те, що керівник зараз, як він, цитую, відсторонив мене, хоча жодних документів, підтверджуючих це, немає, і тому відсторонив і інших керівників нашого керівного складу.
В якому я подозрівав, був поміщений автомобіль, що не бажано було зупиняти за деякими відмінностями. Ми знаємо, що це за автомобіль, я не хочу називати, що це саме за відмінності. Але хочу зазначити, що водії цих автомобілів вже на той час, а це було у лютому місяці, поводили себе досить зухвало, в присутності патрульних порушували правила дорожнього руху, тому що розуміли, що ми їх зупиняти не можемо.
Так, були незаконні вказівки певних депутатів зупиняти і за будь-яких причин виписувати постанови, любі адмінматеріали. Можу вам навести декілька прикладів.
Письмово чи усні вказівки?
Усні.
Усні вказівки.
Усні. Це були і, дивіться, це були і в телефонному режимі, і в письмовому вайбері.
В присутності свідків були такі вказівки?
В присутності свідків ні не було, це саме мені було сказано по телефону і написано лічно на мій телефон у вайбері. Докази я можу представити. Дивіться, по даному факту ви всі бачите фотографію, то що на телефоні. Це з вайбера, це виписка з мого телефона. Ну, повернемося чуть пізніше до нього. Перший факт незаконної вказівки, це було по поводу Булатецького.
Всячески слідувати за ним і виписувати постанову по те, що ми зможемо знайти на нього. Так, лично моїм екіпажем було на нього виписано дві постанови, але там було дійсно по факту знака 334. Це зупинка заборонена, так. Другий факт. По Геннадію Шевченку. Так, це як би це не звучало, але так, це була машина Nissan Pickup зеленого кольору, який переобладнаний під воєнні дії. І нам сказали так: зупинити даний транспортний засіб в будь-якому порядку, але так, щоб він був з порушенням правил дорожнього руху. Щоб машину ми мали забрати на евакуаторі на штрафмайданчик, а також ставити відповідні адмінматеріали. Це все було в телефонному режимі, я думаю, це перевірити якось можна. Так, звісно, можна було виконувати інші функції, для чого создана патрульна поліція, але два екіпажа було виділено чисто направлено на цей автомобіль, щоб шукати його, знаходити і зупинити. Ми знайшли цей автомобіль, під'їхавши <clears throat> до цього транспортного засобу, повністю перевіривши цей автомобіль через базу даних, через планшет, я подивився, що машина дійсно належним чином оформлена на фірму, ніяких претензій немає. І було повідомлено Олександру Миколайовичу, що я зупиняти цей транспортний засіб не буду. Якщо ви хочете, ви можете приїхати і самі зупинити його. Чуть-чуть було обурення, ну це таке. І третій факт, то що я можу навести по даній ситуації. На даний час я відсторонений, але я все одно знаходився в групі 4-ї роти, так я командир. Через Олександра Миколайовича було передано спочатку в телефонному режимі вказівка, то що даний транспортний засіб, а саме Lexus GX 470 з номерними знаками ви бачите, треба в будь-якій можливість зупинити і виписати будь-що даному штребану, да, якщо там написано чи не написано. Написано, так. Так, дивіться, зупинити і самі знайдіть будь-що і
Щоб дійсно припинилися ці переслідування, що дійсно є такий факт, який дає керівництву діяти і в межах в незаконний спосіб. Ви розумієте, що це небезпечно для кожного пересічного громадянина.
Мы будем справляться сами. Ребята, наши отношения в рамках закона. Если нам надо будет помощь по воде, потому что мы не знаем ваших водоемов, мы попросим.
Все будет в рамке закона.
Сейчас нам в городе не надо, мы сами наведем порядок. Вот такие наши відносини. Я ні за нього, не проти. Але він людина така, як нам сказали. І в нас нема з ним Вась-Вась отношений. Не я.
Були питання не зупиняти автомобілі, державні номерні знаки яких знаходяться на зеленому фоні.
А чому їх не зупиняти?
Тому що у них домовленість певна.
З ким?
Якщо вони порушують, якщо вони щось
З ким? Авакові!
А які це номерні
порушують,
Авакові, перебив!
знаки? Це волонтери чи хто, чи хто це?
якщо вони щось порушують, то їх не зупиняти?
А чого ж ви остановили?
А ми що, виконуємо
Уважаемые коллеги, тихо. Прошу тишины, пожалуйста. Внимание, да, дайте сказать.
Играйте, таке все пройшло!
Играй!
Играй!
UkrWOLF!